Пронто, пронто, мої кохані, дивимось. Повна неочікуваність для вас. Думайте про себе, я думаю про вас, дівчаточки. Сьогодні я собі зробила, бо в мене закінчився вчора амулет на триста шістдесят п'ять днів. Боже, як працюють карти. Мене випала карта справедливість, з якою тепер буду ходити триста шістдесят п'ять днів. Вона у мене е, в сумочці. Ви знаєте, реально, це ретроградний Меркурій. У мене було таке відчуття несправедливості. Мені реально це не вистачало. Боже, дівчата, карти Таро – це наші такі помічники і захисники, тому не сидіть. Робіть щось самі або пишіть Ханні, і Hanna все для вас зробить. І так, ви щось знаходитесь все ж таки в очікуванні, дівчата. Щось ви, ну, хоча ви засіли вже дуже надійна сім'я, да? Ви знаходитесь на цифрі сім. Хто знає Таро, максимальна карта десять. Так. У вас, до речі, зараз розбите серце, моя ви ясочка. І чому? Тому що у вас була якась мрія, але вона не сталася. І якби ви розумієте, що ця мрія знов далека від вас, да, як та зірка. Але старший аркан, карти кажуть, це буде по справедливості, тобто що? Ця мрія у вас обов'язково здійсниться. Дівчата, необхідний енергообмін. Поставте хоч плюсик для того, щоб у вас це сталося. Можете донатики прислати, бо ті, хто присилає донатики, у них це стається дуже-дуже швидко. І ви пішли від якихось почуттів, да, тому що не було того, чого ви очікували. Вісім чаш, будували, будували і зрозуміли, що нема сенсу будувати до десяти. Кинули все і пішли до сонечка. Так, тобто ви були емоційно спустошена, четвірка чаш. Подивіться, всі чаші були пусті ваші. А ну. Так, у ваших з ним відносинах був дьявол. Я не знаю, він чи пив, чи випивав, чи курив, чи грав, чи інша жінка, але був дьявол, дівчата. Це навіть, можливо, могло бути таке, що вас тягнуло один до одного, знаєте, по-дьявольськи. Тобто і разом не можемо, і не разом не можемо. І ви боролися, до речі, ви боролися з ним. Так. Тобто, дивіться, він і по дьяволу сказав, що він імператор. Дівчата, ви думали, він імператор, він чоловік, який може одружитися, готовий. Чоловік, який готовий мати дітей, опікуватися жінкою. Але ні, дівчата, це було, був обман з його боку. Тому ви боролися, боролися, зрозуміли, що ні. Так ти ж не імператор, так. Ти просто ось пажик, який ще як по-дитячому щось не подобається, ти ще мені це і кажеш. Він зараз, до речі, да, він мечовий, він був дуже холодний з вами, він не показував почуття, було важко зрозуміти, що він взагалі